Рік тому Сполучені Штати запровадили санкції проти Алроси. Чи працюють вони зараз і наскільки, на вашу думку, є ефективними?
Санкції були ініційовані і запроваджені з боку Сполучених Штатів Америки, власне, проти е- алмазовидобувної промисловості Російської Федерації, країни-агресора. Е- і на даний час ці санкції так і залишаються односторонніми з боку Сполучених Штатів. Е- ми підтримуємо це рішення, ми е- ініціювали аналогічний процес е- разом спільно з найпотужнішими асоціаціями ювелірів Америки щодо золота. Український державний гемологічний центр Міністерства фінансів вів свою боротьбу на якраз на, у царині запровадження санкцій проти, діам, проти алмазів і діамантів російського походження. Справа в тім, що компанія «Алроса», розшифровується «Алмази Росії Саха», штаб-квартира якої знаходиться в Якутії, обіймає дев'яносто п'ять відсотків всього обсягу видобутку алмазів в Росії. Тобто фактично компанія є монополістом. А якщо брати е, світові показники, то Росія займає, ну, майже третину, близько тридцяти відсотків всього видобутку алмазів у світі. Е, я розумію позицію деяких європейських країн, які блокували до останнього і продовжують, сьогодні продовжують ще блокувати запровадження десятого пакету санкцій. Я розумію їх політику під час запровадження сьомого, восьмого, дев'ятого попередніх пакетів санкцій. Одна з світових, найпотужніших світових діамантових бірж знаходиться в Бельгії, в Антверпені. І саме через цю біржу на даний момент ще поки є один з основних каналів потрапляння на світовий ринок російських алмазів. І ми розуміємо позицію іноземних компаній, іноземного бізнесу, які розуміють, що втративши на світовому ринку гравця з часткою тридцять відсотків світового ринку видобутку, ціни на алмазну сировину без-, безперечно у світі зростатимуть. Але ми хочемо підкреслити, ми звідси, з України, ю-, українські ювеліри, як би не піднімалися ціни, вони не мо-, російські алмази не можуть слугувати оплатою за смерті українців.
Давайте тут трохи докладніше. За вашою інформацією, як Алроса пов'язана із Путіним, чи мова йде тільки про надходження до державного бюджету Росії і, відповідно, що ці кошти можуть бути спрямовані на війну проти України?
Компанія «Алроса» безпосередньо пов'язана з військово-промисловим комплексом Російської Федерації. Тому незапровадження санкцій проти цієї компанії е, веде напряму до отримання додаткового фінансування валюти на те, щоб вбивати українців. Треба інший підхід. Я думаю, що треба е, запропонувати е, більш жорсткий підхід, е, заснований на тому, що під сертифікатом Кімберлійського процесу, без сертифікату Кімберлійського процесу, за будь-яких обставин і у будь-якому вигляді, у тому числі у вигляді вставок ювелірних, закріплених в готових ювелірних виробах, діаманти російського походження або алмазна сировина російського походження не повинна залишати територію Росії.
Тобто за таким сценарієм йдеться про заборону імпорту. Вони не зможуть завозити російські алмази.
Найбільш ефективним було би запровадження санкцій проти імпорту до будь-якої країни алмазної сировини російського походження, оброблених діамантів російського походження, ювелірних виробів з використанням діамантів російського походження.
Скажіть, чи є зараз, на вашу думку, перспектива, що будуть запроваджені тотальні європейські санкції і країни перестануть завозити російські алмази і сприяти диктатурі Путіна?
Я переконаний у тому, що посли Євросоюзу найближчими днями погодять десятий санкційний пакет, в якому будуть також і алмази російського походження. І це буде дійсно перший крок запровадження реальних санкцій проти а, російської алмазовидобувної промисловості, яка безпосередньо а, отримані кошти може фінансувати на війну Росії проти України. Але разом з тим ми підкреслюємо, що м, цього недостатньо. Цього недостатньо. Ми вважаємо за доцільне е, переконувати весь світ запровадити санкції проти суміжних галузей російської економіки. Насамперед, це обробна галузь в сфері обробки алмазів і це ювелірна промисловість. Тільки в комплексі запровадження санкцій може стримати поширення російських алмазів у світі.